Якось жила маленька дівчинка, яку нерідко залишали на ніч удома самою. Мабуть, через це їй і дозволили завести собаку. Батько малої працював далекобійником, а матір – медсестрою в лікарні, де частенько виходила у нічні зміни. Вже вкотре, коли мама зачинила за собою двері, малеча заперлася на всі замки, що були, навіть ланцюжок накинула. Перевірила вікна, усі надійно замкнуті, лише цього разу одну квартирку вона лишила прочиненою, щоб свіже повітря хоч якось заходило в дім. Після, як завжди, мала пішла спати, а її пес заліз під ліжко і мирно там собі сопів. Дівчинка теж заснула і досить хутко, але посеред ночі її розбудив страшний краплячий звук. Схоже, вона нещільно закрутила кран у ванній. Та щоб встати і піти перекрити воду повністю, маленька господиня була надто налякана. Намагаючись погладити свого песика, вона сунула руку під ліжко і раптом відчула, як той лизнув її. Це настільки заспокоїло дитину, що та миттю провалилась в сон. Ще не раз дівчинка прокидалась від того стукіту, але щоразу засинала, коли собака лизав їй руку. Втім, близько другої години ночі терпець малої остаточно увірвався. Вона наважилася піти перевірити, в чому там справа. З кожним її кроком звук наростав. Ось і поріг ванної кімнати, вімкнула світло, німий крик. Вираз жаху застиг на дитячому обличчі від побаченого. Її пес висів, хвостом прив'язаний до душової стійки, а з його горла бігла кров, краплі якої, неквапливо стікаючи донизу, розбивались об кахельну підлогу і тим самим шуміли. А на дзеркалі виднілися слова, написані кров'ю. «Мені сподобався смак твоїх пальців».